Я всіх вітаю на каналі Історії Кравця. І сьогодні а, хочу розглянути таке питання, яке було в коментарях. І дякую за нього. Це дуже цікаве питання, мені воно дуже подобається. Я інколи так само звертаюся до нього, як це зробити. Тож, а, яке було питання? Як правильніше підходити до пошиття одягу з точки зору підбору тканини під сукню чи під костюм, чи навпаки, побачив тканину і зрозумів, що хочеш з нею пошити. Маю деякий запас невеличкий і буває, що не придумаю, що з нею зшити. Нещодавно я шила собі тренч, ви можете подивитись. Я взагалі, я знала, що який, знову ж таки, я знала, який колір мені потрібен. Я знала, що мені потрібна тренчова тканина, яка не буде товстою, тому що моя машинка, наприклад, не візьме. І я точно знала, що я хочу зробити двохкольорове, двохкольоровий тренч. Але потім модель, просто сама модель в мене трошечки перегралась, тому що я вже почала якось фантазувати, і це все, як я підбираю собі модель, я показувала в тренчі так само. І все, і я пішла шити саме такий тренч, як ви можете вже побачити, чи вже бачили. От це мій такий підхід до, до тканин, до, до обрання тканин, до моделі під тканину і так далі. І повертаючись до спідниці, я обрала собі модель, і потім я побачила, що в мене є ось саме ця тканина, і я вирішила, що ця тканина доволі таки добре підійде під цю модель. Якщо я хочу вам показати фотографії, наприклад, суконь там трошечки буде костюмної, щоб ми з вами теж так само надихнулись і зрозуміли, що коли ми йдемо до якоїсь роботи, до якогось проєкту, ми йдемо, коли ми бачимо щось на екрані телефону, планшету, неважливо, так? І ми його чи фотографуємо, робимо скрін, чи ми робимо собі потім ще й замальовку, закадровку. Зараз я вам покажу ще раз, можливо, хтось не бачив, тому що в мене ось є блокнот, в мене і раніше були такі блокноти, і я там дуже багато такого саме собі накидувала з фотографіями, з якимись замальовками, з чимось, чимось, і потім до цього я поверталась. До речі, зараз я вам покажу ось це сукня з хусток. Знову ж таки, тут просто в мене вже моя робота, до якої і як я підходила саме. Ви можете побачити, на каналі є то відео, я розповідаю, як я обирала. В мене були, от дивіться, ви кажете, в мене є там запас тканин, і як взагалі зорієнтуватись. Ось саме на прикладі цієї сукні, мабуть, це буде добрий вам приклад того, як зорієнтуватись. У мене були ткани, в мене були хуст, хустини, чи як в мене вони були без обробки, просто розрізані, відрізані хустини, які я взяла, наколола на манекен І в два варіанти наколки я зробила, сфотографувала, і кожну зміну я фотографувала, і потім я дивилась, що з цього вийде. І взагалі, чи хочу я щось з цього саме такого зробити. Якщо в мене от я буду робити, знову ж таки, собі піжаму, яка буде, ну, не спальна піжама, а просто піжамний стиль костюму. А в мене є тканина, є невеличкий такий ютубний рілс, який я робила, так, шортс на ютубі. Ви можете побачити цю тканину, я її наколю, знову ж таки, на манекен, щоб її побачити, як вона себе поводить. Тому що в неї є малюнок, це смужка, і от смужка йде не вертикальна, не чисто вертикальна і, звісно, не горизонтальна, вона взагалі там йде по типу по косі. От, і з нею треба розуміти, що з нею, як взагалі вона там виглядає і як вона себе буде поводити потім в, на, у, у виробі. Так? Тобто це дуже цікавий варіант. І знову ж таки, коли ми повертаємось до фотографій а, саме з сукнями, які ви можете вже бачити на екрані, тож ось ця сукня зелена, вона дуже цікава, і ви тут вже можете побачити, що вона з такої тканини, тобто ви її побачили, вона вам сподобалася, ви дивитесь, а що з нею, яка там тканина використана? Тут якась крепова жатка, на мій погляд. От крепова жатка, непрозора тканина, можливо, це буде якийсь по типу жатка муслін. Можливо, ну, ми, напевно, не знаємо. Ми тільки можемо відчувати ту тканину, коли ми дивимося на модель, вже готову перед нами. Але, наскільки я бачу, вона не стільки муслинова, скільки, можливо, віскоза, крепова жатка, знову ж таки, в Україні її подібною можна знайти. Ми беремо цю фотографію, ми вже знаємо, я вже, ну от як я розглядаю, я беру цю фотографію, я розумію, що тут крепова жатка, вона достатньо, достатньо тоненька, але вона має вагу і вона не прозора. Тому що тут я не бачу, щоб тут була якась підкладка, ну, наприклад. І чи другий шар цієї жатки. Немає. Тут є окантовка руликом, тож я йду в магазин і дивлюсь в одному чи в іншому, чи в декількох магазинах, що мені підійде для цієї конкретно моделі. І підбираю, чи можливо я знайду таку ж саму модель, чи можливо я е, оберу щось напрочуд цієї тканини, але вона буде доволі відрізнятись, проте буде собі мати ту важкість і ту е, пластичність, яка мені потрібна для цієї моделі, яку я бачу на фотографії.
Якщо я беру наступну зелену сукню, я тут взагалі мені дуже просто. Я її побачила, вона мені сподобалась. Я, я шукала щось подібне, і ця модель мені підійшла. І я розумію, що тут є льон. І цей льон, він є скрізь, його можна підібрати навіть в такому зеленому кольорі. Єдине, що чи ми йдемо фізично в магазин і вибираємо там той льон, і ми його дивимось, ми його крутимо, звісно, що ми його повинні для себе зрозуміти, ще піднявши ту тканину, якось там її покрутивши, чи перед дзеркалом ставши на себе, якось там її притуливши, і ми побачимо, наскільки вона відображає той стан, який є зараз на нашій фотографії. Хоча інколи я хочу вам дещо зауважити, такий пунктик. Коли ми бачимо фотографії, ми повинні розуміти, що більшість фотографій студійних, вони з обробкою. І більшість фотографій студійних нам не передадуть точно ці якості тканини, яку тканину взагалі використали. Тому що вони такі, вони з підвохом, вони ж там можуть прибрати лишню складочку, чи якийсь заломчик, чи щось по типу там присіла дівчина, поки одягалась, то там щось у неї примнялось, щоб їй там вже не, не турбуватись тим відпарювачем. Тобто дуже багато. Чи, наприклад, ну, вони можуть, звісно, ми не знаємо, хто працював над цією фотографією, є дуже ретельні такі фахівці обробки фотографії, які настільки шліфують взагалі все, що ми там бачимо, ну, наприклад, більш в атласну сторону, а там навпаки, там навіть до атласу нікого і не було поряд, там взагалі ця тканина – це якась вовна, вона просто дуже ретельно відшліфована на обробці після зйомки і, і має такий атласний свій вигляд. Тож, майте собі це на увазі, якщо ви бачите щось таке студійне, то максимально робіть собі таку акцентику на тому, що неправильне відчуття тканини, так? А, такий обман фотошопу, як то сказати правильно, вилетіло слово. Якщо ми повертаємось до наступної тканини, переходимо, то ми бачимо, що от нам вона сподобалась, є такі тканини, я не пам'ятаю сукні подібного плану, вони теж смужку, а от хто їх, вони десь між сімнадцятим, можливо, шістнадцятим і дев'ятнадцятим роком, не пам'ятаю дизайнера, але ви могли їх бачити, вони так само є в смужку, але там, як і на цій сукні, використана саме костюмна тоненька тканина. Знову ж таки, костюмна тоненька тканина буває різна. Вона не буде вовна прозора, саме костюмна, але вона має важкість, вагу і таку чимало, просто вона не, не товста. І вона от саме так себе веде. І ми розуміємо, що тут є ця костюмна тканина, і вона в смужку. І ми дивимося, що нам підійде з наших запасів. Знову ж таки, ми крутимо на манекені тканину, яка в нас є. І чи на собі так само. Я на собі інколи крутила, тому що мені інколи манекен, от він мені не передає того, що може сісти на мене. На манекені воно буде по одному, на мені воно буде по-іншому зовсім. І я беру його ще й накладаю на себе, якось там його підкручую. Ви робіть так само, чи, наприклад, я робила так само на своїх замовницях. Я е, притуляла навіть в магазині, е, відрізи, там висіли прям відрізами тканини, в багатьох магазинах так роблять. І це дуже зручно, що можна взяти, притулити перед дзеркалом, подивитись, наскільки вона от грає. Тобто е, ми ж ще інколи можемо, знаєте, оманюватись, наскільки ця тканина нам підійде. І ми повинні отак її якось потріпати, <laughs> щоб вона нам відгукнулась чи не відгукнулась. Знову ж таки, наступна сукня нас повертає до, можливо, запасів органзи. А в даному випадку це органза, але вона інколи її можуть назвати газовою органзою чи просто газ, але вона в будь-якому випадку шовкова. І тут дуже велика уважність. Якщо у вас дійсно є в запасах шовк, саме газовий шовк чи органзовий шовк, то, будь ласка, ви вже маєте собі це протилежність від органзи, яка штучна, з поліестру, тому що штучна органза, вона дуже стирчаща. Дуже рідко буває, що можна знайти таку м'яку і досить, от як тут, під шовк податливу органзу. Тож, знову ж таки, розуміємось, наскільки буде вести себе ця штучна чи натуральна шовкова органза. Інколи є органзу, але це дуже рідко можна зустріти з віскози. Я бачила таку в магазині, але її дуже рідко можна зустріти, тому що не знаю чому. Ось сіра сукня, вона теж з тоненької костюмно-сукняної тканини. От я б так і назвала, інколи такі є відділи, де вона така тоненька, і її е, саме так і називають костюмна сукняна тканина. Тобто для сукні і для костюма вона підійде. І вона така тоненька, і вона така, прямо от ви бачите, тут є такі складочки на погрудях на, на нижню частину. Ну, тут не знаю за чого, тому що в мене тільки верхній її вигляд, але закладаються досить тоненько ось ці закладинки, які вони зробили. І тут є достатньо така ніжна і тонка пластика згинання цієї тканини, яка не запресована. Тож, коли ви будете підбирати таку тканину, чи в ваших запасах, чи що, ви так само складаєте цю тканину, наприклад, у два шари, щоб згин був, і дивитесь, наскільки вона може запресуватись і бути тоненькою, тобто наскільки вона вам підходить. Так само, от, повертаючись до оксамитової моделі цієї спідниці, дуже класно, якщо, знову ж таки, у вас є оксамит, але ми дивимося, що тут є оксамит, який має атласну свою сторону. Він є положенням в одну сторону, така собі заробка цього оксамиту. Він є дуже тоненький, скоріш за все, він шовковий, він без еластану, і ми бачимо, як він себе поводить. Якщо ми хочемо щось подібне, але не з оксамиту, ми беремо нашу тканину, яка вже в нас є, підкладаємо на себе, на манекен, на замовника і так далі, і дивимося, наскільки взагалі ця тканина буде відповідати цій моделі. Тут немає об'єму в цій зборці, і ваша тканина, яку ви будете на ту спідницю, наприклад, використовувати, не повинна давати об'єму. Чи вона може бути запрасована, за рахунок чого ви той об'єм від зборки приберете. Якщо ми переходимо до костюмної, наприклад, жакет, я тут такий варіант собі підібрала, просто тут декілька варіантів костюмної вовни. Костюмна вовна може бути ось така, як твід. Це твід так само буває різний, це саме твід. І це твід не букле, по типу Шанель. Саме доволі такий плотний і важкий твід, ви бачите, і якщо у вас є щось подібне, ну так само ми можемо такий твід використати і на пальто, і зробити таке пальто. Це може бути костюмно-пальтовий твід, і його можна так само поєднувати з більш тоненьким, називаємо це так, але там уплотнювати його треба, щоб він, вони відповідали одне одному по своїй, по факту структурі, щоб там не було провалів. Ми можемо зробити такий жакет з плотної пальтово-костюмної тканини, костюмно-пальтової, пальтово-костюмної, і підібрати максимальну тканину, більш тоненьку, але там уплотнити її, щоб вони не відрізнялись по своїй, ви бачите, на жакеті, вони мають одну таку свою, тримають свою форму. Тобто тоненька внизу, сіра, вона тримає ту а, уплотнену форму стоячу, як верхня частина в клітинку. І знову ж таки ще одна клітинка – це костюмно-сукняна тканина, це вовна. Ну, скоріш за все, це вовна, я так думаю, можливо, там вовна шовком, ми не знаємо. Але ми бачимо, що тут в будь-якому випадку це не сорочич, сорочняна тканина. І в неї є вставки, знову ж таки, трикотажні, ми можемо підібрати, але ми знову ж таки підбираємо як тканину, так і, до речі, до фурнітури так само ми відносимо, підбираємо фурнітуру, яка нам максимально підходить з запасів чи в магазині. Ми бачимо картинку і ми йдемо і обираємо те, що є перед нами.
Неважливо де. Знову ж таки, до цієї клітинки ми обираємо так, щоб у нас ця костюмна сукняна тканина, яка вже в нас є, чи ми бачимо її в магазині, отак з фотографією, отак телефон ми тримаємо, тут тканина, і ми її крутимо, дивимось з помічником, який вам тримає телефон, а ви крутите, дивитесь, як ця тканина себе буде поводити. І так ви будете обирати собі максимально підходящий варіант тканини на всі ваші вироби. Знову ж таки, ось він вам Dior, тогорічний, який робив з шотландки. Шотландка буває так само різна і буває досить уплотнена, буває, вона, в принципі, це ж костюмна тканина, і з нею можна працювати, її можна підібрати. Що стосовно клітинок, кольору і так далі, це вже індивідуальний вибір. Ще, от, ще тут буде дві сукні, що вона нам сподобалась, і ми дивимося, що тут доволі тоненька сукняна тканина, вона може бути різного своєго гатунку. І єдине, що ми навіть поплін можемо тут використати. І єдине, ми будемо розуміти, що, наприклад, поплін, він буде дуже-дуже зминатись. А от крепова якась тканина чи така знісова, наприклад, поліестрова, але дуже класна тканина, вона по типу крепової, по типу такого плотного шифону, який майже, ну тут по типу шифону, тому що воно практично не просвічує. Є такий шифончик. І ми можемо собі підібрати чи з наших закромів, чи з запасів в магазині. Знову ж таки, ми беремо фотографію, модель, і йдемо до магазину і обираємо цю модель в магазині. Це такий, знаєте, доволі цікавий процес. І таким чином ми ще можемо собі поповнити наші запаси знань, розуміння в тканинах, тому що ми йдемо і ми дивимося на все, що є, не просто так, а вже конкретно, а попутно ми бачимо, що є ще додатково, тому що постійно щось нам кидається ось так в очі, і ми то, знаєте, так хапаємо і на ньому фіксуємось. Є ще ось така сукня, це остання, і, мабуть, це остання, на якій можна тут і зупинитись в розповіді, як що підбирається, як працювати. От тут взагалі декілька тканин використано в цій сукні. Скільки тут можна рахувати? Ну, чотири точно, можливо, щось там, ну, за, поза смужками. Але, скоріш за все, тут ще і п'ять, тому що ось ці окантовки на, навколо руки, вони на, по, по проймі, так, вони доволі, хоча, можливо, ні, все, все ж таки, все ж таки це п'ять, тому що, ну, навряд чи буде якась окрема кромка від цієї сірої, сірої тканини в паєтку, яку можна потім використати на ось такі манжетики навколо пройми. Тож ми підбираємо так само, йдемо і за своїми властивостями підбираємо всі ці тканини. Прозору по типу шифону, яка там є, потім ось таку жакардову тоненьку з дрібного жакарду. Це таки є жакардова, ну, такого плану є жакардові навіть підкладки, якщо ви розумієте, про що я кажу. Це не просто там звичайна груба жакардова тканина випуклого свого ткання. І є ще досить, я не знаю, що це за тканина, вона дуже цікава, вона по центру йде, і вона в якусь таку цікаву, то чи то її навмисно зжали, що вона має таку собі зжату форму, чи то вона сама по собі, ну, скоріше, ми ж не знаємо, як тут, мені здається, що тут навмисно, знаєте, є така машина, яка робить жатку, така, ну, крутиш її, вона там собі протягує ниточки і зжимає ось так тканинку. Знову ж таки, ми дивимося, що це є доволі жакардова, доволі тоненька тканина, яка використана для цієї центральної частини, і вона так собі ще має таку середню вагу, і сукня може начебто летіти трошки, так? Знову ж таки, якщо ми повертаємось до шифону, який тут використаний, який ми хочемо собі, чи в нас є, ми повинні розуміти, в нас може бути шифон поліестровий, він може бути дуже класний, але тут шифон використаний, він дуже тоненький, він шовковий, і наш шифон, наприклад, він може не утворити ту видимість вже готового результату, який ми бачимо на картинці. Тож тут треба це до цього ось саме такого підходу е, мати уявлення, що наскільки воно відповідає, наскільки воно може бути навіть наближено до того результату, який ми хочемо отримати за рахунок того, що в нас є вже зразок. Якщо ми беремо тканину в паєтку, знову ж таки, е, з цим інколи буває складно, інколи взагалі, ну, вони там є магазини, які просто паєтками усипані. І ми можемо там підібрати собі і е, тут, знаєте, мені здається, що це, знову ж таки, якась, можливо, віскоза тоненька з паєтками, і під нею підібрана ще одна віскоза. Можливо, це, знову ж таки, такий непрозорий шифон, який усипан паєтками і, і взятий на ось тут на окантовку, на такий манжетик навколо пройми. Ось так. Ну і знову ж таки до фурнітури, до гудзиків, блискавок, до усіляких стрічок чи мережевного мережевної стрічки якоїсь, так? Тобто все весь декор ми так само підбираємо, коли в нас є чи наша картинка в уявленні, чи щось. Дуже багато можна тут говорити і обговорювати. В мене я намагаюсь кожного разу, коли я роблю щось саме для себе, давати вам розуміння того, як я до цього підійшла, до цієї моделі, до цієї тканини, чому я обрала саме цю модель під цю тканину, чи навпаки. І подивіться, інколи не дивляться перші такі ознайомлені підходи до цих моделей, відео, і потім, ну, не знають, як я до того прийшла. А це дуже цікаво, тому що я, коли працювала з замовницями, <laughs> вони, їм дуже подобалось. Вони навіть мені надсилали не модель, а тканину. Ми дуже часто замовляли через Інстаграм, коли пішли ці магазини в Інстаграм. Це дуже було зручно, тому що в них був досить такий вибір гарний, знаєте, коли ви е, бачите просто, ну, начебто ви її вже щупаєте, ту тканину, от ви її наче мацаєте там, і ви вже розумієте, що тут. У мене вже замовниці, вони так зі мною рад, радячись, вони підбирали тканину для своїх наступних замовлень, ось так. І таким чином ми потім під цю тканину обирали, що з цієї моделі, що з цієї тканини можна шити, яку модель. Мені було легко підібрати їм, тому що, по-перше, я знала, який стиль вони собі обирають, який їм потрібен для життя чи для роботи, і ну, куди, в яку сторону вони дивляться. І я вже знала, який формат їм можна пропонувати, знову ж таки, відкриваючи Pinterest і відправляючи їм фотографії. І ми таким чином спілкувались під, чи з тканиною під модель, чи модель під тканину. Тобто ми ось так і обирали. Я думаю, що я якомога детальніше розповіла про те, як працювати з тканинами, які в нас є, чи яку ми хочемо обрати. І як працювати з моделями, під яку ми підбираємо тканину. Я думаю, що це було зрозуміло. Пишіть. Сподіваюсь, вам це сподобалось. Якщо у вас будуть ще якісь подібні питання, то, будь ласка, welcome. Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі, дивитесь, ставите лайки, підписуєтесь. Мені це дуже приємно. І до нової зустрічі. Всім па-па!